Для нас всіх очевидно, особливо зараз, що у світі серйозні неприємності. Але
В сім'ї віри все буде гаразд.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це Террі Коупленд Пірсонс. Вона є чудовим, дивовижним, красивим, присвяченим служителем Всевишнього Бога.
She is a brilliant, amazing, beautiful, dedicated servant of the Most High God who shines with the glory of the Lord.
Вона сяє славою Божою, славою Господньою.
When she awakens in the morning, she just beams with such brightness and with such cheerfulness and thrill.
Коли вона прокидається вранці, вона просто сяє, наповнена радістю і захопленням. Вона радість для всіх нас.
What a joy she is to all of us.
Це все?
Well, I got more, but...
У мене є більше.
Ось що відбувається після сорока п'яти років шлюбу.
What?
Що?
Ось що це зробило.
Really?
Справді?
Так.
Wow, I didn't know that.
Оце так, я не знав цього.
Good information.
Ось воно.
Хороша інформація.
Так.
We're glad that you've joined us on the Believer's Voice of Victory today.
Ми раді, що ви приєднались до нас на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», і протягом минулого тижня, фактично вже два тижні ми говоримо про Божі ланцюжки забезпечення, про те, як процвітати у важкі часи, які виглядають відчайдушно.
And we've been talking for the last uh, week, two weeks actually, about God's supply chain, prospering in tough times, times that look desperate. But to us, we serve a God who is the God of the impossible.
Але ми служимо Богу, який є Богом неможливого.
And so I'm so thankful for him doing what he can do for us so that we can be able to help others.
Я дуже вдячний за те, що Він робить. За те, що Він робить те, що Він може зробити для нас, щоб ми могли допомагати іншим.
We can reach out and help others during times we are in right now.
Ми можемо допомагати іншим людям в той час, в який ми зараз живемо.
And so we talked yesterday about the word from the Lord that Brother Copeland gave concerning everything is going to be all right in the household of faith.
Вчора ми говорили про те слово від Господа, яке брат Коупленд дав стосовно того, що все буде добре у домі або сім'ї віри.
Even though he gave Back in twenty ten, Terry, it is still so much alive today, even more so than it was back then.
І хоча він сказав його в дві тисячі десятому році, воно й досі живе і може дати сьогодні більше, ніж тоді.
And there is really no expiration date on these prophecies that come.
Фактично, на пророцтво не встановлюється кінцевий термін придатності.
And so share the scripture that you have to give the folks just a basis for what prophecy is.
Поділись місцем писання, яке є підставою для того, що є пророцтвом.
First Timothy one eighteen, Timothy, my son, I give you this instruction.
Перше Тимофія один вісімнадцять. Наказую тобі, син мій Тимофій, це перша частина, згідно з пророцтвами, які були про тебе, щоб згідно з ними ти боровся доброю боротьбою.
This is the N I V, in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them, you may fight the good fight. Uh, First Corinthians tells us that prophecy is for edification, exhortation, and comfort.
У першому до Коринтян написано, що пророцтво призначене для збудування, підбадьорення і утіху.
That's the work of simple, basic prophecy.
Це дія звичайного базового пророцтва.
Some people think that prophecy ended, but if it if it ended, then the Bible ended, because the Bible is a book of prophets.
Деякі люди вважають, що такі пророцтва залишились в минулому. Але якщо це так, то і Біблія залишилась в минулому.
Or did prophets go away?
Тому що Біблія – це книга пророцтва, записаного пророками.
Well, if they did, Ephesians chapter five went away, because the Bible says he gave some apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers for the uh, edifying of the saints, for the work of the ministry, for the equipping of the saints.
Хіба пророки проминули? Якщо так, то записано в четвертому розділі послання до Ефесян теж проминуло би. Бо Біблія каже, і він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами та вчителями для вдосконалення святих на діло служіння.
And then we see, as I said in First Corinthians, where we see the gifts of the Spirit.
І як ми вже говорили, у першому до Коринтян написано, що є дари Духа Святого.
Uh, there's tongues, interpretation, tongues and prophecy are the three utterance gifts.
Це інші мови, тлумачення мов і пророцтво.
Those are three among the nine. And so if the prophecy went away, then everything, then the Holy Spirit has changed and God has changed.
Три дари мовлення. Це три з дев'яти. Тому якщо пророцтва припинились, це означає, що Дух Святий змінився і Бог змінився.
And if they've changed, then the word is not true. Well, we know that's not right.
А якщо вони змінились, то Слово Боже неістинне.
So God gives us by the Spirit of prophecy.
Ми знаємо, що це не так, тому Бог дав нам духа пророцтва.
Now we see two things, Lori. We see some people disregard prophecy and, and pay no attention
І ми бачимо дві речі. Ми бачимо, що деякі люди нехтують
Вірно.
to it. And he tells Timothy here, pay attention to this
пророцтвами і не приділяють їм увагу. І він сказав Тимофію, приділяй
Так.
because it
цьому увагу,
Так.
helps you.
бо це допоможе тобі.
Other people put way too much emphasis on prophecy and forget to do as Paul said here, I give you this instruction that comes with the prophecy.
Інші люди роблять занадто великий наголос на пророцтвах і забувають про те, що Павло казав «наказую тобі у відповідності з пророцтвами, які були про тебе».
So First Timothy, Second Timothy was his instruction, and the prophecies and the instruction had to line up.
У першому до Тимофія і у другому до Тимофія були його настанови та пророцтва, які мали відповідати одне одному.
So prophecy and the Word of God must line up.
Пророцтво і Слово Боже має відповідати одне одному.
We have the Word of God and prophecy, which is exhortation, edification, comfort.
Ми маємо Слово Боже і пророцтво, яке призначене для збудування,
Uh, there are
Так.
підбадьорення та утіхи.
other aspects of it too, but
Так.
І є інші аспекти цього.
it will do those things. When that happens, then we can, we're aided by them to wage this warfare, wage the spiritual warfare, the good fight of faith.
Але воно робить те, що тут написано, і коли це відбувається, ми отримуємо допомогу для того, щоб провадити духовну війну, змагатись добрим подвигом віри, або, як ми одного разу казали, виграною битвою.
As we said the other day, this fight has been fixed, but the fight still must be fought.
Але у битві доведеться взяти участь.
Вірно.
Ісус виграв битву, тому ми переможці.
Jesus fixed the fight so that we
Він завжди дає нам тріумфувати.
Хвала Богу.
always leads us to fight, but we still have to fight because we have an enemy that doesn't want to give up.
Але нам доводиться змагатись у боротьбі, бо ми маємо ворога, який не хоче здаватися, і ці пророцтва допоможуть нам зробити це.
Help us do that.
They do.
Do, and we, we shouldn't ignore them, uh, as Terry said.
Так. І нам не слід ігнорувати їх, як сказала Террі.
And one of the things that I've done over the years, especially prophecies that Brother Copeland has delivered, I've kept them, I've collected them, I have them in file.
І ось що я робив протягом багатьох років, особливо з пророцтвами брата Коупленда. Я записував їх, я збирав їх. Вони знаходяться у мене в одному місці, і це відповідає Писанню, фактично записаному у першому до Солунян п'ятому розділі двадцятому вірші.
And it goes along with uh, a scripture, one, one verse actually, in First Thessalonians chapter five, verse twenty, and it says, despise not prophesying.
І там сказано: «Не зневажай пророцтва». Дозвольте мені прочитати вам кілька перекладів цього вірша.
Uh, and let me read you just a couple of translations of that.
В одному перекладі говориться: «Не нехтуй пророчими висловлюваннями».
Uh, one translation says, do not despise prophetic utterance.
В іншому сказано: «Не стався зневажливо до пророцтва».
Another one says, do not hold prophecy in low esteem.
В розширеному перекладі говориться: «Не відкидай дари та висловлювання пророків, не відмовляйся від пророчого відкриття, не зневажай натхненні настанови, підбадьорення чи попередження».
Amplified says, do not spurn the gifts and the utterances of the prophets. Do not depreciate prophetic revelations, nor despise, despise uh, inspired instruction, exhortation, or warning.
Ще один: не ігноруй пророцтво.
Um, another one, don't ignore prophecies.
І ось що ми робимо.
So that's what we're doing here, is we are looking at this once again.
Ми знову розглядаємо це. Це було сказано на одній з наших конференцій у серпні дві тисячі десятого року.
This was delivered at the Southwest Believer's Convention in August of twenty ten.
І це слово живе і сьогодні.
And this word is as alive or even more today.
І коли ви слухаєте його,
And as you hear it, you'll hear in it what's happening.
ви почуєте у ньому те, що відбувається зараз. Ви почуєте те, що нам слід робити.
You'll hear in it what we need to do. Mm-hmm. You'll hear in it the warnings, and you'll hear in it the encouragement for us in the body of Christ.
Ви почуєте у ньому попередження. І ви почуєте у ньому підбадьорення для тіла Христа.
Збудування, підбадьорення
Exhortation
Підбадьорення і
і втіха.
and comfort.
втіха.
So this is the word from the Lord.
І це слово від Господа.
The world is in serious trouble.
У цього світу серйозні неприємності.
Well, there you go.
Ось воно.
Another, another indication of where we are right now.
Ще один показник того, де ми зараз, і навіть більше.
Even more so.
Але для сім'ї віри і для тих, хто приліпиться до мого слова і буде слухати дуже уважно, все буде добре, все буде гаразд.
But for the household of faith and those that will cling to my word and listen very carefully, everything is going to be all right.
Отже, дім віри – це щось відділене від світу.
Yes.
Так, так.
Ми не можемо жити як світ і бути у домі віри, і отримувати благословення, призначене для дому
Вірно.
Right.
віри.
Вірно.
Right.
Вірно.
І ми скоро почуємо, як жити у домі віри.
Yes.
Так.
І це відрізняється від життя у світі.
Right.
Вірно.
Гаразд.
He repeats, the world, I tell you again, is in serious trouble.
Він повторює, кажу вам знову. У світі серйозні неприємності.
Some very hard things are coming in different places around the world.
Деякі дуже важкі речі відбуваються в різних частинах по всьому світі.
Very difficult times in a lot of places.
Дуже важкі часи в багатьох місцях. Це було в дві тисячі десятому році.
You know, this was in twenty ten. twenty twenty is when the pandemic really blew up.
В дві тисячі двадцятому почалася епідемія ковіду. І ми бачимо, що був десятилітній період, але з цієї причини нам потрібно триматись пророчого
So we see there was a ten-year period there, but that's why we have to hold on to these prophetic utterances.
Так, правильно.
висловлювання.
They're that way now, but they will not get better.
Зараз це так, але краще не стане.
They will continue to get worse and worse and worse.
Буде ставати все гірше, гірше і гірше.
It is on a downhill run that the world cannot stop.
Все котиться донизу. І світ не може зупинити це.
But for the household of faith, household of faith, everything is going to be all
Але для сім'ї віри, для дому віри, все буде добре.
Так, амінь.
І ти зробила коментар. Тут є твій запис. Вперед.
Тобі це сподобалось?
Так, мені сподобалось.
Кілька років тому Господь сказав мені дещо. Це було після великої бурі, яка налетіла на Сполучені Штати, і він сказав: «Ти праведність Божа у Христі Ісусі. Не існує нічого, чому б ти не могла запобігти, змінити щось чи перемогти». Маючи на увазі, що є три різних рівні. І один з рівнів перемоги – це коли ви можете зупинити щось, але ми не могли зупинити ту бурю. Її неможливо було зупинити. Чому? Бо те, як у цьому світі сприймають гріх, принесло її.
Так.
Він сказав, якщо ти не можеш запобігти цьому, ти можеш перемогти це. Давайте но подивимось. Де це було? Ви не можете запобігти змінам. Під час тієї бурі що сталося? Я знаю, що вона йшла прямо туди, де жив Джесі Дюплантіс. І що сталося? Вона змінила напрямок руху і пішла з іншого боку. Але є речі, які необхідно перемагати. Тому навіть коли буря приходить, ви не залишені наодинці з нею, ви не залишені з її результатами, ви можете перемагати, але ключ у тому, щоб бути в сім'ї віри і розуміти вірою, що ви праведність Божа у Христі.
Так. Вірно. Тому для дому віри все буде добре, але вам необхідно стояти. Вам необхідно змагатися добрим подвигом віри. Але коли вам не доводилось це робити? Це небезпечні часи. Це небезпечні часи фінансово, це небезпечні часи на землі, бо земля стогне під тягарем гріха.
Weight of sin. There are things and places and situations underneath the earth, in the oceans, and in the heavens.
Є речі і ситуації під землею, і в океанах, і на небі.
Things are being rattled and shaken.
Є речі, які трясуться і дзеленькотять.
The earth is trying to break up in different places.
Земля намагається розламатися в різних місцях.
Stand on my word, and it will not come near you.
Стійте на моєму слові, і це не наблизиться до вас.
Praise and worship my name.
Прославляйте моє ім'я і поклоняйтесь йому.
Don't feed fear and trouble into your life and into your mouth.
Не приймайте страх і неприємності в своє життя і в свої уста.
Quit living in that house.
Припиніть жити у цьому домі.
So when we're talking about these various things, you talk about here about it being conditional.
І коли ми говоримо про всі ці різні речі, ми говоримо про те, що є одна умова – слухати.
Things in the in the kingdom are conditional.
Все, що в Царстві Божому, має умови.
Все, що є в Царстві Божому, має умови.
Тут говориться: «Стійте на моєму слові, і це до вас не наблизиться». Ми маємо обмежену владу. Наша влада обмежена в тому, як ми можемо змінити щось для інших людей. Але ми завжди можемо змінити те, що стосується нас самих і членів нашої сім'ї. Однак все в Царстві Божому залежить від вибору, який ми робимо. Що я маю на увазі?
Є умова. Чому? Бо Царство Боже базується на духовному законі, так само, як є закони фізики, закон тяжіння. Ви не можете змінити закон тяжіння. Він не зміниться для вас. Все, що підкинуте догори, буде падати донизу, поки не буде застосований вищий закон, закон підйомної сили. Завдяки йому літають літаки. Є закони у Царстві Божому. І тому, коли він каже, якщо ви зробите це, то ось що станеться, це не тому, що Бог намагається маніпулювати вами, чи покарати вас, чи нагородити вас. Він пояснює вам, що це закони духа. Якщо ви зробите це, то ось що станеться.
Так. Так. Так.
Саме так діють духовні речі. А духовні речі, духовна сфера є материнською для природних речей. Природне імітує духовне. Ось чому ми робимо вибір. Ми стоїмо. Якщо ви стоїте, то у вас буде перемога.
Так.
Якщо ні, якщо злякаєтесь, якщо ви не робите те, що він каже вам робити, то
Yeah.
Так.
духовні закони вимагають, щоб сталося щось інше.
З цієї причини у нашій країні,
That is one reason in our nation, when we have leadership whose belief system is based in the Word of God, then things go well for the nation.
коли її керівники вірять у те, що засноване на Слові Божому, це приносить добро й іншим народам.
But people don't connect the dots.
Але люди не бачать цей зв'язок.
You make decisions.
Ви приймаєте рішення.
You make abortion decisions.
Коли приймаються рішення дозволити аборти, це призведе до руйнування.
And that's, that's going to lead to disaster because it's anti-God.
Бо це проти Бога.
It's anti-Bible.
Це проти Біблії.
Проти Біблії.
And we see it over and over again.
І ми бачили це знову і знову.
They don't put two and two together.
Люди не розуміють наслідків.
So that's why it's even more important for us at this period of time that we be, we be solid in the household of faith, because there's a lot of stuff going on around in the world, and we don't have to get caught up in the collateral damage of the decisions that are being made in Washington and other places.
Ось чому зараз навіть важливіше для нас у цей час бути твердими у домі віри. Бо у світі багато чого відбувається. І нам не слід переживати наслідки руйнівних рішень, які приймаються іншими людьми і в інших місцях.
Не слід. І коли ми стоїмо у нашому становищі перемоги, Джордже,
Так,
Yeah.
ми знаходимось у становищі перемоги, яке дає нам можливість допомагати,
так.
Right.
підтримувати тих, хто переживає руйнування і втрати.
Вірно.
Вони переживають це, бо не знають нічого іншого, вони нічого не знають.
Вірно. Вірно.
А є люди, які пожинають те, що вони посіяли.
Так.
Вони згодились на це. Коли вони голосують за людей, які приймають рішення, скеровані проти Бога. Бути проти Бога – це бути проти життя.
Це серйозно.
А якщо ви проти життя одним способом, то ви проти життя всіма способами. Неможливо, щоб було інакше. Життя – це особистість, а не річ.
І якщо ви проти життя, і ви проти життя, яке дає Бог, і проти його доріг, і проти того, що він каже, то ви ставите себе в становище проти нього. І духовні закони говорять, що результатом має бути смерть.
Так.
Якщо ви відштовхуєте життя, ви притягуєте смерть. Тому, коли ми стоїмо у вірі в життя Боже, ми маємо життя, щоб давати і приводити людей до покаяння.
Так.
Це приведе їх до життя Божого, де Бог хоче їх бачити.
І плюс той факт, що нам слід усвідомити, що в позиції влади є політики, які є сильними віруючими.
Так. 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 Дяка Богу за них.
Вони стоять на Слові Божому. Вони протистоять різним диявольським нечестивим рішенням, вбивчим рішенням, які приймаються.
Вбивчим.
І нам слід стояти з ними. Нам слід стояти за них. І, по-перше, нам слід молитись за тих, хто при владі.
Так.
Нам слід постійно молитись за тих, хто обдурений і осліплений. І в деяких випадках будуть люди, які займуть позицію влади для того, щоб приймати правильні і зважені рішення, які базуються на тому, що каже Бог. Тому для нас в домі віри, у сім'ї віри, ми стоїмо на Слові Божому. Ми славимо Бога і поклоняємось Йому. Ми не приймаємо страх і неприємності, і ми не повертаємось до них, бо ми в сім'ї віри.
Що означає годуватися страхом та неприємностями?
Подумай про це, подумай про страх. Боятися того, як виглядатиме майбутнє, і просто дозволяти своєму розуму постійно думати про страшні наслідки,
Страшні наслідки.
а не про бажані результати.
Чудово. Тому, коли ви чуєте багатьох людей, які говорять про страх, чи то в новинах, чи в газетах, від друзів, сусідів, на своєму телефоні, вашому телефоні.
Так, так, Боже мій.
Якщо ви чуєте ці речі, то це залишається у вашому розумі, особливо, якщо ви чуєте їх пізно ввечері. І ви думаєте про ці речі, і вони працюють всередині вас, і ви живите ними вашу душу, ви живите ними ваш дух. Тому, коли вам потрібна віра, ви починаєте шукати її, а вона як голка у копиці сіна. Її важко знайти.
Так, так,
Її важко знайти, коли вона вам потрібна. Тому вам потрібно приймати багато Слова Божого і віри. Вам слід годуватися Словом Божим, такими передачами, як наша, щоб ви могли збудувати це у своєму дусі, щоб коли вам знадобиться віра, вона була на своєму місці.
так. І це приводить нас до наступного. Годуйтесь моїм словом, дивіться в моє лице.
Так.
У церкві поклоняйтесь і прославляйте, і проповідуйте Слово Боже, все буде добре. Як я вже говорив і буду продовжувати говорити, поки це не стане твердим і сильним у вашому дусі, ваш час настав. Це ваш час переважати. Це ваш час робити набагато більше всього у фінансовому світі, у медичному світі, у всіх сферах, де цей світ переживає великі неприємності.
І люди у світі заплутані так, що вони не розуміють, як сильно вони заплутались. Вони страждають і переживають через це. Але все буде добре в сім'ї віри. Дозвольте мені дещо додати до цього. Все буде добре в сім'ї віри, якщо ви будете йти за настановами, які Господь каже нам виконувати, і будете їм слухняними.
The dictates of what the Lord is instructing us to do and be obedient to those things.
Ось чим потрібно жити у домі віри.
Так, так.
У нашій сім'ї, в домі Пірсонсів, є правило того, як ми чинимо і живемо. Є певний спосіб життя, це наш спосіб життя. Ось він.
Так. Так.
Ми Пірсонси. І в сім'ї віри, йдучи за настановами Господа і довіряючи Йому, це спосіб, яким ви живете в домі віри. Саме так ви живете в сім'ї. І коли ви так чините, приходить успіх.
В останні хвилини давайте розглянемо ті пункти, які Господь показав нам і які нам слід виконувати, щоб все було добре. Вчора ми говорили про те, щоб приліпитись до Слова Божого, ухопитись за Слово Боже, поставити його на перше місце і зробити його кінцевим авторитетом у вашому житті, і дозволити йому бути відповіддю і рішенням всього, що відбувається. Потім стійте на своєму. Нам слід стояти на Слові Божому так само, як політики займають певну позицію в якихось питаннях. Вони стоять на своєму. Нам слід стояти на Слові Божому. Коли ми змагаємось добрим подвигом віри, і це добрий подвиг віри, коли ми змагаємось цим добрим змаганням, приводячи наші слова і наші думки у відповідність зі Словом Божим, годуючись цим Словом, ми стаємо сильними у Господі і силі Його могутності, щоб твердо стояти проти атак лукавого. І ось що ми додаємо сьогодні. Він сказав: хваліть і поклоняйтесь і проповідуйте Слово. У Псалмі дев'ять два говориться: хвалитиму Господа всім серцем моїм навіки, звіщатиму всі чудеса Твої. Буду радіти і тішитись Тобою, співатиму імені Твоєму Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і загинуть перед обличчям Твоїм. Ось що приносить хвала. І цитата від Джері Савела: глибина вашої хвали визначить розмір вашого урожаю. Оце так.
Оце так.
І далі він сказав: проповідуйте слово. До Римлян десять вісім. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Ось що ми робимо. Ось що ми покликані робити. Брат Коупленд називає нас спеціалістами з віри.
Ось що ми робимо в місії Кеннета Коупленда, у церкві Ігл Маунтін, у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Так. Так. Вірно, вірно.
Все, що ми маємо, все, що робиться на телебаченні, обертається навколо слова віри, незалежно від того, що ми розглядаємо, щоб передавати віру у ваше життя.
Faith
Yep.
Так.
into your life.
So on the contrary, don't feed on fear and trouble.
І протилежне. Не годуйтеся страхом і неприємностями.
Determined to have a zero tolerance level for fear.
Вирішіть, що у вас буде нульова терпимість до страху.
And what does the word do?
І що робить Слово Боже?
Воно відділяє нас.
You know, if you feed on the Word of God,
Якщо ви живете Словом Божим так, як про це говоримо ми, для цього вимагається час.
you have to do some things and
Вам доведеться не
Вірно, вірно.
the Word, uh, to discipline yourself to put that on instead of something else.
робити щось і просто виконувати Слово, дисциплінувати себе, вкладати його всередину себе замість чогось іншого.
Uh, we just started watching a T V show the other day, and we just turned it off.
Якось ми почали дивитись по телевізору одну передачу.
Watch it. It's too draining.
Ми тільки
Так.
But it will do that.
ввімкнули її, і я сказала, ми не можемо дивитися це.
But the Word causes fear to be recognized.
Не можемо дивитись. Так.
Це забирає нашу силу.
It causes deception to be recognized.
Коли ми чинимо так і ставимо Слово Боже на перше місце, ми розпізнаємо страх, ми розпізнаємо неправду.
It causes, causes the problem, you see it, but faith arises and shows you how to overcome it. If faith will separate you from the world, it will separate you to the household of faith.
Вони приносять проблеми, але віра піднімається і показує вам, як перемогти їх.
And we
Віра відділить вас від
І
have to take
цього світу.
нам потрібно стояти на своєму і відмовлятись боятись.
I refuse to fear.
Я відмовляюсь боятись, я відмовляюсь боятись майбутнього, я відмовляюсь боятись стану економіки, я відмовляюсь боятись за своє
I refuse to fear about the future. I refuse to fear about the economy. I refuse to fear about my own future, my own life,
За моїх дітей,
майбутнє.
my children, my children.
за мою сім'ю.
За моїх дітей, за дітей моїх дітей.
I just refuse to fear. It says in Second Timothy one seven, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind.
Я просто відмовляюсь боятися. Я кажу, записане у другому до Тимофія один сім. Бо дав нам Бог не дух страху, а дух сили, і любові, і здорового розуму.
So no fear.
Тому не бійтесь.
No fear here.
Тут нема місця страху.
Нема місця страху.
Here. You know, you have to settle not being afraid of death.
Вам слід прийняти рішення не боятися смерті, бо у нашому розумі
Так, так.
In our minds, it's the worst thing that can happen to die.
найгірше, що може статись, це смерть.
Well, on the other side of that, that's stunning to be with
Але ми думаємо про інший бік смерті. Це приголомшливо.
Це
Jesus
Бути з
приголомшливо.
forever.
Ісусом вічно,
Так.
Oh, my. So don't just settle to not be afraid.
Боже мій. Тому прийміть рішення не боятися смерті, це допоможе вам бути попереду.
Uh, and that'll I love this last one, George.
Мені це подобається, Джордже.
Так, продовжуй.
Psalm thirty-four nineteen.
Псалом тридцять чотири двадцять.
The righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him.
Багато лихого для праведного, і від всього цього Господь визволяє його.
You know, being
Хвала Богу.
Бути праведністю Божою – це
the righteousness of God
Хвала Богу.
виступати мішенню для демонів та різної нечисті, світських
demons and all kinds of ugly stuff, uh,
Так.
людей.
the worldly people, but the Lord out of them all.
Але Господь визволяє нас від них.
Father, we thank
Хвала Богу.
Отець, ми дякуємо Тобі за це слово.
you for this word.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам настанови, як жити у важкі часи.
We thank you that you give us instruction of how to live in tough times.
І Ти відкриваєш нам, що саме потрібно робити, щоб в сім'ї віри
And you reveal to us exactly what to do so that in the household of faith, everything is going to be all
все було добре.
Добре.
right.
Для того, щоб розвивати свою віру, вам необхідно годуватися Словом Божим.
You have to feed on the Word.
Вам слід засвоювати Слово Боже великими порціями.
You have to ingest the Word of God in large amounts of it. Mm-hmm. You need to immerse
Вам слід занурюватись
Постійно.
consistently.
постійно.
And you know, really some every day can take you a long way down the road.
Деякі дні можуть бути довгими і важкими.
Yeah.
Так.
So that's why we provide absolutely free these products that we have.
Тому ми забезпечуємо для вас безкоштовні матеріали. І ми говоримо про те, що Бог – наше джерело.
This one, God is My Source. This is Pastor George and Gloria teaching on this topic.
Ми навчали про це з Глорією Копленд. Ви пам'ятаєте, як ми проводили ці передачі кілька років тому.
And we have in the package the study notes, the, uh, the audio or the D V D you can order either of those.
Ви можете знайти їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І ви можете переглядати місця Писання, які говорять про Боже забезпечення і свідоцтва інших людей.
And then this book. This little book contains seventy scriptures about God's provision for you, as well as testimonies.
Є чудові місця Писання, які я хочу прочитати вам.
There are things written here that are great to read. And I want to read this to you.
Одне з них – це до Филип'ян чотири дев'ятнадцять.
This was uh, a study that I did in Philippians four nineteen, and it's from the Greek.
І ось що в ньому говориться мовою оригінала, грецькою.
Here's all the words from the Greek. Listen to what it says.
Послухайте, що говориться.
My God will liberally supply, fill to the full, cram, furnish, satisfy, finish, and complete all your needs, employment, requirements, lack, and business, according to his riches, his money, his possessions, in glory, in glory in Christ Jesus.
«Мій Бог з надлишком забезпечить, наповнить до переповнення, забезпечить, задовольнить і сповнить всі ваші потреби, роботу, вимоги, нестачі, бізнес, за достатком своїм у славі Христом Ісусом». Всі ці слова походять з грецького значення цього місця Писання.
So all of those words came from the Greek meaning from that scripture.
Ви можете мати все це, і це дуже зручно.
So you can have this, and it's very convenient. You can put it in your purse, in your pocket, and carry it with you everywhere you go.
Ви можете написати це на картці і носити з собою.
І ми хочемо подарувати це вам.
And we want to give it to you.
Безкоштовно.
I want to encourage you to call our prayer line.
Я закликаю вас писати нам. У нас є молитовні служителі, які зможуть помолитися з вами молитвою віри.
We have licensed prayer ministers there on the other end of that line, that number that's on your screen.
І є набагато більше, ніж лише молитва.
And there's so much more than only prayer. Now, prayer is powerful, and these folks are not only licensed, they're trained.
Молитва сильна. І ці люди навчені, вони знають свою справу.
We see to it that they know the Word of God, know how to be led by the Spirit, know how to pray for you, agree in faith with you, and give you scripture.
Ми слідкуємо за тим, щоб вони знали Слово Боже, знали, як бути керованими Духом Святим, знали, як молитися з вами, згоджуватись з вами і забезпечувати вам місце Писання.
So no matter where you are in the world, you can find the number that's on your screen and call that number, because there's someone eager and ready and waiting to pray for you.
Тому немає значення, де ви знаходитесь у світі. Ви можете знайти можливість зв'язатися з найближчим офісом місії, і за вас завжди помоляться.
They also can sign you up for the Victory Magazine, which absolutely free.
Вам також допоможуть підписатись на безкоштовний журнал «Переможний голос віруючого».
They can give you information. They can take your testimony. They'll receive an offering, which we always appreciate those.
Вам нададуть інформацію, вислухають ваше свідоцтво, і ми завжди цінуємо все, що ви робите для місії, але ми просто хочемо бути благословенням для вас.
But we just want to be a blessing to you. So until tomorrow, remember this.
І пам'ятайте, Бог
Бог любить
God loves you,
любить вас, ми
вас, ми любимо
we love you,
любимо вас,
вас,
and
і Ісус є Господь.
і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.